Просив Джавелін, вислали РПГ. Розпаковуємо. Один з підписників. Угу. Так, дивимося, дивимося. Оп. Опа. Опа. Так. Дивимось, дивимось, дивимось. Такий-то, такий-то. А ні. Хорошо, написано. Все тебе поняв, чоловіче. Цей, що Юрій зветься. Опа, отака РПГшечка, бачите, яка крута. <laughs> Написав, що труба нерж, а всередині латунь. Ну, давай тако зробимо. Так, на вагах у нас 0. Так, тут позастрягало все, що можна. Ну. Опа. Опа. Так. Це є. Тут у нас трошки попадало, ми це все піднімаємо. Латунька, поки висипав. Ну, все порізала людина. Подивіться, як чотенько все. Все надрізане, все чотенько. Так, тепер ми маємо раз. Труба. Тепер ми маємо два. Чистейша, чистейша. Що ми маємо? 4 кілограма латуні, 4 кг 100 грам, бачите? Видно? Крутяк. Тепер, щоб пришвидшити, ми це тако гарно 4 кг фіксуємо. Так, оп, і нержавіючку. Хоп. Хоп. Що ми маємо? 11 кг 200 грам. Так, я запишу латунь 4, а 11,2. 11,2. Тепер що ми робимо, як спеціалісти? Множимо, Сірий, показуй калькулятор. Так. 4 множимо на 160. 640. На 160. Ще так неудобно писати. 4 множимо на 160 дорівнює 640. І 3 дорівнює 11,2 множимо на 33. 370. 370 плюс 640. 1010 маємо. Так що отак, така посилочка, любі друзі. Така РПГшечка вийшла на 1010 гривень. У нього було три посилки і по Укрпошті, і ще була одна по Новій пошті. Ми це зараз все його зіб'ємо, додамо 1010 гривень до цих посилочок, що ми вже порахували, і відправимо людині. Це постійний клієнт, який часто дуже нам висилає. Кому цікава тема металобрухту, підписуйтесь на канал, всі будемо раді бачити. Гарного дня!